Потрібно бути більш свідомим, трошки відкривати очі, дивитися і... Сука. Я не думав, що це якась кар'єра, ось, ну дійсно романтика якась. Видно, що мій рівень романтизації, він був дуже великим. Гроші – це твоя цінність. Нічого. Не вигадуйте, не ускладнюйте. Цього я заробляв набагато менше, там типу 200-300 баксів. Що заважало мені знайти роботу в ІТ? І, напевно, тобі також. Я вирішив зробити невеличку рефлексію, яка буде цікава для людей, які заробляють, напевно, менше, ніж я від дизайну, да, у свій пік, тому що я від першої тисячі гривень, яку я отримав за дизайн лендінгу, який знайшов взагалі цей проєкт на якомусь форумі для SEO-фахівців, пройшов шлях до 7 тисяч доларів в місяць на дизайні інтерфейсів. Це мій пік. Да? Я вважаю, що він нормальний, типу, крутий, да? Ну, 7 штук баксів – це плюс-мінус гарно в сучасному світі, але я вважаю, що це все одно не так багато за весь той досвід, в якому я себе вибудовував. Я 8 років витратив на будування своєї моделі, типу, в професії як дизайнер інтерфейсів. Ось, майже 8 років. 7 баксів. Добре нагадування про те, що в мене є повністю безкоштовний вводний урок з UX/UI дизайну на 39 хвилин, який від мого клубу, від мого платного навчання. Можна його подивитися. Там немає жодних інтеграцій про мій успішний успіх, про те, як я почав заробляти більше бабок і так далі. Це просто чисті 39 хвилин з інтерфейсного дизайну. Ось з першого фундаменту, з якого потрібно починати. Тому якщо ви відкладали для себе це постійно кудись на задній план, чи думали, що можна подивитися пізніше, тому що це 39 хвилин, це добре нагадування про те, щоб це зробити зараз. Включаємо його, виключаємо все навколо, беремо нотаточки і просто нормальну інформацію для себе в голову впитуємо. Коротше. Навчайтеся професійно. Це відео буде корисно для тих, хто заробляє менше, ніж 7 тисяч доларів, або для тих, хто навіть не заробляє ще першу тисячу доларів, і він, типу, лякається і конкуренції, і всього іншого, та не розуміє, як взагалі відбувається пошук роботи. Це моя рефлексія. В мене немає жодних якихось чітких нотаток, я просто хочу поділитися та пригадати свій шлях цього розвитку, як мене це починалося. Тому що коли я увійшов в дизайн, я вже трошки шарив, типу, в компах. Я в фотошопі малював, підробляв собі паспорт, щоб увійти в клуб ще там у 15 років, мені здається. І своїм друзям також. І потім просто з тим, що я вирішив забити на університет, я згадав, що добре, що мені цікаво, наче розбираюся в фотошопі, піду, типу, навчатися веб-дизайну. Навчився веб-дизайну і потім багато-багато років витратив на те, щоб перейти в UX/UI дизайн, тому що я займався і логотипчиками, і графічним, і всім потрошки. Що мені, типу, заважало знаходити роботу?
Перший пункт, який я для себе пригадую, це моя романтизація професії. Тому що коли я увійшов в айтішку, в мене не було поруч людей, ну, які зараз, як я тобі, можуть розповісти, що дійсно важливо, як себе цінувати, чому важливо бути крутим, що потрібно вивчати, що потрібно вміти спілкуватися, як це правильно робити і так далі. В мене не було таких людей. І я сам витратив перші 3, напевно, роки без нормальних результатів. Нормальних — це я маю на увазі хоча б там 700, мені здається, доларів на місяць чи щось таке. До цього я заробляв набагато менше, там, типу 200-300 баксів. І, ну, як би не хотілося, але зарплатня – це кінцевий результат та твоя цінність. Да? Тому що те, що ти для себе отримуєш, воно дійсно описує те, що ти віддаєш. Ну, як би не хотілося хейтерам сказати, що можна себе продати за нормальні бабки, потім тебе звільнять, та так постійно шукати роботу, і скільки ви там можете не навигадувати собі причин, але гроші, які ти отримуєш в кінці, це опис твоєї цінності. Крапка. Тут нічого більше нема, типу. Нічого. Не вигадуйте, не ускладнюйте. Гроші – це твоя цінність. І перше, це ось моя романтизація. Я дійсно пам'ятаю, що я увійшов, влетів і такий, мені подобається, я зараз буду світ змінювати, я буду змінювати все навколо. Я хочу створити настільки крутий інтерфейс, що просто всі скажуть: вау, нічого собі. І це зробив Артур із Запоріжжя. Я для себе це дуже романтично сприймав, тому що, ну, так почався мій шлях. Витратив дуже багато часу, типу, на районі із своїми, типу, братішками, де я багато курив, просто тусувався, бухав, типу, і так далі. І коли я увійшов у світ діджиталу і зрозумів, що можна якось розвиватися і отримувати гроші, для мене це було як мана небесна. Для мене це як було якесь, не знаю, там, спасіння, типу, нічого собі. Можна чимось в цьому житті займатися. І очевидно, що мій рівень романтизації, він був дуже великим, тому що я для себе побачив щось нове. І я там, типу, пам'ятаю, що посидів 30 хвилин у фотошопі, щось, типу, поробив і виходив на вулицю. Вночі особливо я любив це робити, коли купа, типу, зірок. Я виходжу такий курити, типу, цигарку, підпалюю, і, типу, дивлюся на ці зірочки і такий: вау. Оце, типу, да. І такий, знаєш, ось як... Я не знаю, як описати це почуття. Напевно, ті, хто розуміє, що маю на увазі, згадують, типу, свої такі, типу, періоди, вони розуміють, про що я кажу. Це ось, ну, дійсно романтика якась навколо тебе існує. І ти такий повертаєшся і далі там щось у фотошопі, типу, робиш. І я дуже сильно романтизував. Я реально з рожевими окулярами дивився на цей IT світ, і я не знав, як спілкуватися з людьми, що, типу, це насправді такий як театр. Да? Для мене ось зараз я бачу IT світ – це театр. Кожен грає свою роль. Я про це своїм студентам розповідаю. Всім людям, з якими я комунікую, які потребують поради, я кажу, що чуваки, це театр, в кожного своя роль, потрібно її знаходити і грати, типу, в неї. І постійно покращувати. Це як, ну, дійсно гра, типу, і в тебе є твій персонаж, над яким ти працюєш. І в мене цього персонажу дуже довго не було. Певно, дійсно, ось 3 роки я не міг його, типу, знайти, та навіть не знав, що він потрібен. Я просто такий: фотошопчик, як хочеться в скетчі попрацювати, ось би мені MacBook купити, а грошей на MacBook, очевидно, що немає. Я такий, блін, інтерфейси в скетчі тільки робляться, а я тут Photoshop, Illustrator, ще якусь діч використовую для себе. Потрібно щось нормальне. І що я ще пригадую ось стосовно романтизації, це, наприклад, коли я взяв проєкт, зараз фактично, да, розкажу, типу, приклад. Взяв проєкт, потрібно було намалювати лендінг, типу, да, головну сторінку, і сторінку, ось адмінпанель, там, де керуються боти, які торгують, типу, на біржах. І я пам'ятаю, що я ось цю головну сторінку, лендінг, я малював його, ну, напевно, десь місяць. Буквально, типу, місяць, поки мені в коворкінгу поруч, типу, люди, ну, не сказали, що, чувак, ти займаєшся якоюсь діччю, ти щось робиш, типу, не так. Я буквально місяць, цілий місяць витратив на те, що я там виправлю якусь криву, яка, типу, йде, да, щоб крутіше виглядав цей вектор, да, був такий, типу, правильний, плавний. Дизайнери чи там новачки навіть дизайнери, вони повинні мене розуміти, що є вектор такий, типу, битий, неприкольний, а є такий, типу, плавний. І ось я там на нього витратив час. Потім ось в мене, ну, уявіть собі лендос, там є просто картка, типу, реєстрації, да, там, де пароль вводиться, типу, і пошта. І ось я цю штуку, я її і сюди ставив, і сюди ставив, і по центру, і догори, і кути в неї змінив, і кнопочки ось там ось так порухав, і поля ось так там порухав туди-сюди, і там змінив якісь закруглення, колір змінив, я там змінив тінюшку, яка від неї, типу, падає. Потім я переніс трошки знов в інший кут, а тут я поставив, типу, текст, і ось я просто в тупу, типу, грався, тому що це була романтика. Я не думав про монетизацію навіть цього, я не думав, що це якась кар'єра, чи що я для себе щось серйозне вибудовую. Мені просто подобалося, я такий, блядь, прикольно, як класно. Цілий місяць витратив на лендос, за який мені заплатили, я не знаю, ну баксів 200, напевно. Ну, за лендос і за ось цю адмінпанель, яку я також, типу, вимальовував, там, вибудовував. $200, мені здається, навіть менше, точніше. Я думаю, що доларів 150. Ось це я називаю романтизація професії, коли немає жодних цілей чітких, да? Які можуть тебе, типу, рухати, ти розумієш, куди тобі йти, як розвиватися, що потрібно вивчити. І коли я вже перейшов ближче до UX дизайну, я зрозумів, а ось що воно, типу, ось де воно. Я такий, блін, потрібно трошки порозбиратися в UX, да? І тоді також ось це вже інша череда, типу, проблем, про яку я навіть не хочу зараз розповідати, тому що там вже в UX/UI почалося інше, там також я багато часу втратив на те, щоб отримати перші результати для себе. Але ось цей прям перший, типу, вхід сюди, що заважало мені знаходити роботу, це те, що я просто про неї навіть не думав, про цю роботу. Я був просто в цих пікселях і в цьому, що, блін, я класний айтішник, типу, зараз продам собі комп'ютер, куплю ноутбук, піду працювати в кав'ярню, сяду, візьму собі там капучино, буду пити і такий далі там рухати ось цю, типу, просто на головному екрані. І мені заплатять за це $150.
Прикольна перспектива. Але це мій шлях, ну, типу, він такий. Я про це розповідаю, тому що це може там твій час зберегти, тому що час — це насправді найцінніше, що в нас є. Да, ти гроші можеш заробити набагато швидше. Я навіть пам'ятаю, що в мене була зарплатня 800 баксів, і я ось відкладав якусь собі частинку, мені здається, що доларів 100 взагалі на місяць максимум, але я настільки гнався за тим, щоб залишити собі ці 100 баксів, що я просто став повернутим. Да? І потім там через 2 роки, ну, я відкладав вже там тисячу, 1500 доларів. Що раніше на ту зарплатню я міг би зробити лише за рік чи більше. І наскільки тупо було ось гнатися і закриватися, типу, в рамки. Потрібно забити на це хер, типу, ти йдеш зараз за досвідом, поки немає нормальних бабок. І це нормально. Не потрібно себе, типу, дуже-дуже сильно обмежувати. Хотів розкрити лише перший пункт. Я казав, що в мене нотаток нема, просто пригадав цю романтизацію і вийшло насправді дуже глибоко розкрити цю тему, показати її. І якщо знову ж таки взяти ось цю всю форму, яку я намалював, то із неї потрібно починати далі рухатися. Це ось приберіть, вбийте цю романтизацію, яка у вас є, залишайте певну її частинку, тому що вона просто допомагає правильно рухатися, да? Приємніше для себе дизайн сприймати і так далі. Вона повинна бути. Але коли ти йдеш далі, то бути більш структурним та системним. Тому що ти знаєш, хорошо, зараз я там працюю за штуку баксів. Наступний мій крок — це 2000 доларів. Для цього мені потрібно краще розуміти інструмент, краще відчувати його, розуміти, що я вже думаю не стосовно Figma, коли роблю дизайн, а стосовно того, як мені правильно дані зібрати, як їх обробити та вставити сюди, і як потім це презентувати, типу, клієнтам. І там вже починаються якісь софт-навички, ти працюєш над ними. Потім, там, коли вже 2000 доларів, ти такий, бля, щоб заробляти 4 там, та більше, мені, напевно, потрібно знати англійську. І ти починаєш вчити англійську, ось повинен бути фокус. І ось відсутність цього фокусу, вона дійсно заважає знайти роботу. Як би не хотілося, тому що ти просто в розфокусі, ти такий лінівий, ти плаваєш всюди, блядь, тобі нічого не потрібно. Це заважає знаходити роботу, ти не знайдеш роботу в такому форматі. Потрібно бути більш свідомим, трошки відкривати очі, дивитися і сука, мені туди, типу. Це те, що, напевно, мені почало допомагати в якийсь момент, тому що я просто заїбався, я дуже багато часу витратив, в мене дуже багато років вже було, типу, втрачено на дизайн, і я такий, блін, я досі не заробляю нормальні гроші, в мене немає грошей на тачку своєї мрії і так далі. І я зібрав себе докупи і почав розуміти, а що потрібно робити. Я почав спілкуватися із чуваками, які заробляють 5, 10, 15, 20 тисяч доларів на місяць <laughs> на дизайні інтерфейсів, блін. Коли я розповідав про це чувакам, які, як я, заробляють 800, вони ось з такими очима дивилися і думали, що я брешу, типу. Так само, як і зараз хейтери. Ну, є люди, які не вірять, що можна такі гроші робити. Да, це там топ-рівень, це дуже круто, але є такі бабки, це, ну, нормально.
<laughs> Це про навіть ось це мислення, про якісь обмеження, які є. Тому я сподіваюся, що в тебе вийде знайти роботу, що це відео було для тебе корисним, що воно надало тобі якусь якість, надало тобі якусь цінність, і ти зробив для себе якісь висновки. Якщо в тебе є питання і хочеться щось обговорити чи запитати в мене щось особливе, то пиши прямо тут в коментарі, я буду відповідати, тому що люблю спілкуватися. Моя задача — це надати якнаймога більше цінності та бачити, що вона змінює життя потрошки для людей, для підписників, для кожного з вас. Для мене це щось неймовірне. Побачимось на наступному тижні. Па-па!